П'ядицька громада відтепер має офіційний логотип. Його використовуватимуть для презентації громади, зокрема і брендованої продукції. Напередодні в селах територіальної громади відбулося обговорення, а потім конкурс, на який надійшло 15 пропозицій. Перемогу здобула ідея вчительки місцевого ліцею, яка приїхала в громаду із Херсонщини. Більше про створення та ідею логотипу розповімо далі. Аліна Краєвська – уродженка Херсонщини. У П'ядицьку громаду переїхала ще до повномасштабної російської агресії. У 2021 році у межах програми «Навчай для України». У місцевому ліцеї Аліна Краєвська викладає географію. Коли почула, що в громаді оголосили конкурс на створення логотипу, вирішила запропонувати і свою ідею. В її основі легенда про походження села, яку пов'язують з інформацією про 5 джерел на Коломийщині. Це відображається, власне, і у назві села – П'ядики, ділиться Аліна Краєвська.
Ця ідея, вона в мене виникла на кухні. Просто я думала, як пов'язати ці 5 капельок між собою, от, які є в слові нібито п'ядики, так? 5 капельок, 5 джерел. І потім просто вирішила намалювати їх по колу.
Звісно, після того, як ідею Аліни комісія обрала за основу, над логотипом ще працювали фахівці, аби вдосконалити задум. І тепер емблему офіційно презентують для громади представники громадського об'єднання «Асоціація соціально-економічного розвитку села П'ядики». Саме ця організація долучилась до проєкту «Про нас знають, нам допомагають. Разом покращимо імідж громади», яку реалізували завдяки підтримці програми «Добре», ділиться голова громадської організації Віталій Костюк.
Кожне місто, кожна організація має свій логотип, свій бренд, і він якраз призначений для того, щоб його впізнавали. Метою нашого проекту було покращити імідж громади і обізнаність про нашу громаду, адже її можуть впізнавати якраз саме за такими атрибутами.
Логотип використовуватимуть для презентації громади, зокрема брендованої продукції, скажімо, блокноти чи то футболки. Для таких речей офіційний герб не годиться, пояснює голова П'ядицької громади Петро Гайдайчук.
Логотип для того, щоб представити село, представити нашу громаду. Ми також вже по деяких селах встановили знаки, щоб люди їжджуть, проїжджають. Це той ж самий привабливість територій і показують, які населені пункти є.
Такий знак із використанням нового логотипу вже встановили у центрі села П'ядики. Оновлять знак «П'ядицька громада» на в'їзді у П'ядики із Коломиї. Усе це реалізовують завдяки фінансовій підтримці програми «Добре», підсумовує голова громади. Із П'ядиків Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.